Вітаю! На що хоче звернути вашу увагу ваш партнер? Тобто подумайте про свого партнера, а ми зараз подивимось, на що хоче людина звернути вашу увагу. Знаєте, звернути увагу, знаєте, на що він хоче? Тут я дивлюся на одній колоді десятка кубків, і це про гармонію, про щастя, про добробут, коли ми разом, коли ми, знаєте, дивимося один на одного, ми довіряємо, у нас все гаразд, у нас все є. У нас, знаєте, така карта, дуже от приємно на неї дивитися. Тут і покоління вже є, так, різного віку, і от все у нас гармонічно і добре. А ці карти вказують на те, що ваш партнер бажає, знаєте, хоче привернути вашу увагу, щоб ви звернули увагу на баланс між активними діями та відпочинком, на взаємне розуміння та гармонію, а також на важливість прийняття вами рішень для створення стабільних і щасливих відносин, тому що він вас дуже кохає і хоче привернути увагу ще й на себе, на те, що зараз відбувається у ваших відносинах якась дуже важлива подія, це подія на розвиток або природження чогось, що буде таким прекрасним, міцним і гарним.